Це наступ чи рейд? Насправді це дуже складне питання, тому що це може бути і рейд, і наступ одночасно. Для того, щоб знати, що таке наступ, давайте подивимося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Буквально за один день кацапи прорвалися до Харкова і буквально відразу ж почали за нього бої. Це було, коли не була сформована оборона, а зараз оборона сформована. Тому, можливо, кацапи думали, що це буде прям великий наступ, що вони також прорвуться до Харкова, але цього не відбулося. Чому я вважаю, що це може бути рейд? Тому що Вовчанськ за своїм розміром примерно такий же, як і Шебекіно. Шебекіно – це місто, яке першого червня почали штурмувати Р Д К та Легіон Свободи Росії. Тому я думаю, що це схоже на рейд. Може, через декілька неділь вони відступять обратно. А можливо, вони просто закріпляться та перейдуть у оборону. А якщо це наступ, то скоріше за все кацапи підуть далі. Вони будуть всіми силами намагатися захопити Вовчанськ. Та звідси вони будуть робити спробу наступати на південь. Але також не забуваємо про те, що вони наступають не тільки на Вовчанськ, а ще й на Липці. Рейди не завжди у одному напрямці, вони можуть бути у декількох напрямках. Але це він поближче до Харкова. Липці – це пряма дорога на Харків. Вони у перші дні війни саме через Липці дісталися Харкова. Можливо, це буде повільний наступ у бік Харкова, а можливо, це просто рейд. Отже, час покаже. До побачення.